Доброго дня. 2 тижні тому ми закрили продаж гільзи 155 мм для закупки дрона FPV. Поспілкувавшись з нашими побратимами з 117-ї бригади, ми вирішили придбати, трохи додавши, дрон "Горобець", який на FPV, який багаторазове використання. Тому сьогодні ми передаємо нашій рідненькій 117-й бригаді якраз підпорядкування Андрію. Вітаю, працюйте, значить, нищіть ворога, і все буде Україна. Декілька слів, Андрій.
Дякую за таку гарну річ, яка допомагає бити ворога. Дякую всім небайдужим, які долучилися до цього збору. Дякую Володимиру Юрійовичу за те, що він організовує ці збори, трудиться для того, щоб перемогу приблизити якомога скоріше. Дякую всім. І долучайтеся до зборів, долучайтеся і на майбутнє допомагати підрозділам будь-яким, всій нашій армії великій, яка переможе ворога.
100%.
Слава Україні!
Героям слава!
Ти ж бачиш, куди він дивиться?
Прийдеться.